Доброго ранку, малята! Дуже рада вас вітати. Здогадалися, хто я? Звісно, осінь. Це моє ім'я. Дуже хочу познайомити вас зі своїми друзями. Це овочі, картопля та морква. Доброго ранку, дітлахи! До вас ми дуже поспішали, на городі виростали. Та прийшли вас попросити, щоб ви нас намалювали. Дітки, допоможемо овочам, намалюємо, але перед цим розімнемо наші пальчики. Стали овочі у ряд, шикувались всі підряд. Перші круглі бурячки, в них зелені вічки. Потім морква і редиска, бурячків сестрички. А за ними картопля, помідор, огірки, капуста, ріпа. Всі овочі у нас на городі вищий клас. Намалюємо овочі за таким зразком. Для цього нам потрібно клейонка, серветка, фарби жовто-гарячого та коричневого кольорів, пензлик з водичкою. Нам буде потрібна допомога батьків, щоб розрізати моркву та картоплю навпіл та вирізати тарілочку з аркушу білого паперу. Починаємо. Беремо пензлик та моркву, яка розрізана навпіл, пензлик у водичку, потім у фарбу помаранчевого кольору та дуже добре, ретельно, щільно розмальовуємо нашу моркву. Ось так, щоб наш відбиток був дуже-дуже гарний. Ось так. Прикладаємо, добре притискаємо. Ось так. Ось яка морква у нас вийшла. Зараз ми її трошки домалюємо. Ось так, щоб вона була схожа на моркву.
Ось яка морква. А зараз замальовуємо картоплю у коричневу фарбу. Ось так, дуже ретельно і щільно, щоб у нас вийшов ось такий відбиток. Ось одна картопелька, і зробимо ще іншу. Ось так. Притискаємо. Ось друга картопелька. Ось такі гарні овочі на тарілочці в нас вийшли. Який чудовий малюнок вийшов. Але я вірю, що в наших дітлахів вийде краще. А вони нас точно намалюють? Так, звісно, намалюють. От ми зараз підемо і їх про це попросимо. До побачення, малята! Дітки, а ви мені скажіть, ви запам'ятали, як мене звуть? Так, молодці, звісно, Осінь. А хто до нас сьогодні завітав у гості? Так, молодці, морква та картопля. Дуже буду чекати фото ваших робіт. До побачення, малята!